Кількість протестувальників у Белграді цими вихідними перевищила півмільйона. На протест вийшов кожен чотирнадцятий житель Сербії. В столиці країни відбулася найбільша акція протесту за останні місяці. Люди вимагають відставки президента Александра Вучича. Його резиденція оточена військами та спецназом.
Надія, що щось зміниться, що ситуація зміниться і що правда вийде на поверхню.
Здавалося б, ще не так давно, на самому початку свого другого президентського терміну, Вучич заявляв, що він стане сербом, який пробуде при владі найдовше.
Nikole Pašića verovatno biti Srbin koji je najduže bio na vlasti u našoj zemlji i nisam neko ko se nisam neko ko se diči,
Я буду сербом, який перебуває при владі в нашій країні найдовше. Я не той, хто пишається і гордиться владою,
diči i hvali vlašću, već sam ponizan pred svojim narodom koji mi je to svojim poverenjem omogućio.
але я смиренно ставлюся до свого народу.
Цю заяву президент Сербії Александр Вучич зробив після оголошення результатів президентських виборів у дві тисячі двадцять другому році.
To je sve čuo, zbog čega sam neobično ponosan.
Тоді ж друг Володимира Путіна заявив, проросійський курс Сербія не змінить. І це через кілька місяців після повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Garantujem to da u Srbiji nikada niko neće proterati Dostojevskog iz škola, jer Dostojevski je veći od svih ostalih u svetu zajedno.
Що я вам гарантую, так це те, що ніхто в Сербії ніколи не викреслить Достоєвського з шкільної програми. Ніхто в Сербії не забере Чайковського з опер та театрів, оскільки це не має сенсу, тому ми будемо намагатися зберігати наші не тільки коректні, але й дружні відносини з Російською Федерацією найкращим чином.
Niko u Srbiji neće iz opera i pozorišta proterivati Čajkovskog, pošto to nikakvog smisla nema, tako da mi ćemo se truditi da zadržimo na najbolji mogući način naše ne samo korektne i partnerske, već i prijateljske odnose sa Ruskom Federacijom.
Тепер крісло під Вучичем захиталося. У Сербії масштабні протести, які тривають вже кілька місяців поспіль. Люди вимагають від президента скласти повноваження.
Očekujemo da konačno ovo društvo postane slobodno jer smo zarobljeni godinama, decenijama u laži, kriminalu, korupciji, nepravdi, u sistemu koji je potpuno srušen, gde građani su potpuno obespravljeni.
Ми очікуємо, що це суспільство нарешті стане вільним, бо ми вже роками і десятиліттями перебуваємо в пастці брехні, злочинів, корупції та несправедливості, у зруйнованій системі, де люди позбавлені прав. Я очікую, що все це зміниться після сьогоднішнього дня.
Očekujem da se to konačno promeni posle današnjeg dana.
Pa nasilje ne dolazi sa naše strane. Nasilje dolazi od ove vlasti koja nas ugnjetava i uništava svih ovih godina kada su došli na vlast zapravo.
Насильство виходить не від нас, а від цієї влади, яка всі ці роки нас пригнічувала і нищила.
Mi smo ona strana građana koji su godinama ćutali, trpeli.
Ми – це громадяни, які роками мовчали і страждали. А тепер настав час показати їм.
Sad je vreme da pokažemo da smo mi zapravo u većini koji smo kulturni i pristojni.
Протести стали великим викликом для Вучича, політика-популіста, який перебуває при владі вже дванадцять років як прем'єр-міністр чи президент.
Pre svega izrazimo jedno nakupljeno nezadovoljstvo kroz sve ove godine uh, diktature, bezvlašća i korupcije.
Ми зібралися на вулицях насамперед, щоб висловити обурення, яке накопичувалося роками диктатури, анархії та корупції.
Uh, a od ovog skupa očekujem da prođe pre svega mirno, kulturno.
І я сподіваюся, що ця акція залишиться передусім мирною та гідною.
Основний рушій протестів – це студенти. До них також приєдналися вчителі та професори, фермери та інші жителі Сербії. В центр Белграда заїхала колона тракторів. Такій техніці заборонено їздити вулицями міста.
Englezi kažu long shot, to je teško ostvarivo.
Сьогодні ми висловимо наш протест, покажемо, скільки нас і заради чого ми боремося
Danas da pokažemo neslaganje, da pokažemo koliko ljudi će ovde biti, za šta se zalažemo, za normalnu državu, pravnu državu, bez korupcije, bez laganja, medijskog pritiska, proganjanja, proterivanja, nepravednog osuđivanja, sve.
за нормальну державу, за правову державу без корупції, брехні, тиску в медіа, переслідувань, вигнань, несправедливих вироків тощо. Ми сподіваємося на краще.
Mislim, nadamo se najboljem. Šta će se desiti?
Уряд відкидає звинувачення протестувальників у корупції та некомпетентності і стверджує, що західні розвідувальні агенції підтримують спробу дестабілізувати ситуацію в Сербії.
I nije problem u tome što napadate Vučića ili napadate Dodika, problem je što napadate naš narod u Republici Srpskoj ni kriv ni dužan.
Проблема не в тому, що ви нападаєте на Вучича і на Додика,
Što se pravite svi naivni?
а в тому, що ви нападаєте на наш народ у Республіці Сербській, який не винен ні в нічому.
Pa ja sam vam deset dana pred izbore govorio da pobeđujemo sa četiri do pet posto razlike. I govorio našim ljudima da nam je potrebno šest razlike da bismo prešli pedeset pet mandata.
Чому ви всі прикидаєтесь наївними?
У ніч на суботу було затримано щонайменше тринадцять демонстрантів. Наказ про ув'язнення мітингувальників за будь-які інциденти дав особисто Александр Вучич.
Я вірю, що після цього люди краще усвідомлять, що відбувається в країні, і сподіваюся, що ми зможемо достукатися до людей, що все буде добре і що ми повернемося до нормального життя. Ми чекаємо, щоб влада понесла відповідальність за те, що сталося в Нові-Саді, бо ми вважаємо, що це результат безвідповідальності державних органів.
Трагедія у Нові Саді сталася першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Тоді там обвалилася стеля залізничного вокзалу, внаслідок чого загинули п'ятнадцять осіб.
Об одинадцятій п'ятдесят
Danas u jedanaest sati i pedeset minuta našu zemlju, Novi Sad, zadesila je velika tragedija.
величезна трагедія спіткала нашу країну. Місто Нові Сад.
Na glavnoj železničkoj stanici u Novom Sadu
На головному залізничному вокзалі обвалився дах на велику кількість людей, які стояли поруч.
nadstrešnica se obrušila.
Зараз ми зосереджені на рятувальних роботах, цим займається Міністерство внутрішніх справ. Усі інші обставини, як і чому це сталося, будуть з'ясовані прокуратурою та іншими відповідними державними органами.
Відповідей влада не надала і досі. Ця подія стала спусковим гачком для суспільства. Протести вже призвели до відставки прем'єр-міністра країни Мілоша Вучевича. Вучевич, колишній мер Нові Сада, залишив свою посаду наприкінці січня, щоб, цитата, «зняти напругу». Разом із ним подав у відставку і чинний мер міста. Втім, суспільство цим не задовільнилося. Трагедію опозиція пов'язує з корупцією за керівництва президента Олександра Вучича.
Цей злочин і корупція нечувані, це безпрецедентно. І мені дуже шкода, що ми живемо в такій державі, що ми залишаємо це нашим дітям і майбутнім поколінням. На жаль, цього разу загинуло багато молодих людей, але ми, старші, відповідальні за все, бо не змогли усунути цю владу і почати жити нормально.
Після загибелі людей акції відбуваються ледь не щовихідних і стають все більш масштабними. Люди хочуть правди, чесних виборів і демократії.
Саме режим і провладні медіа найбільше говорять про напруження президента держави, який постійно підвищує градус напруги, погрожує насильством і лінчем, а з іншого боку, звичайні люди, передусім студенти, які наполегливо закликають до мирних демонстрацій, мирних протестів. І я думаю, що жодної напруги і проблем не буде, якщо тільки сам режим цього не спровокує.
Єдиний шанс для цієї країни – це експертний перехідний уряд, який створить умови для справедливих виборів, вільних виборів, перевірить виборчі списки, які катастрофічні, і підготує все для вільних виборів через шість-дев'ять місяців. Це єдиний шлях. Інакше протести мають відбуватись повсюди, бо все це вийшло за межі всіх норм.
Суботню акцію Вучич назвав незаконною.
Мета тих, хто організував все це проти Сербії, не в тому, щоб повалити Вучича і поставити когось іншого. Мета – знищити Сербію. Мета – знищити Сербію. Тому що вони не хочуть, щоб Сербія була економічно процвітаючою, вони хочуть, щоб Сербія була слабкою в регіоні. Вони не хочуть, щоб Сербія була спроможною і мала право допомагати Республіці Сербська у Боснії. Вони хочуть Сербію, яка стане на коліна і вибачатиметься навіть за злочини, скоєні проти свого народу.
Президент Сербії Олександр Вучич також часто вказує на унікальність позиції своєї країни в Європі. Сербія не приєдналася до введення санкцій проти Росії.
Сербія залишається єдиною країною в Європі, яка не наклала санкцій на Російську Федерацію. Це наша, очевидно, унікальна позиція в Європі, але це легко пояснити, якщо подивитися на проблеми, з якими ми стикаємося щодо територіальної цілісності нашої власної країни.
Сербія – країна, яка завжди відзначалася особливою проросійською орієнтацією. Однією з найважливіших причин є питання територіальної цілісності, зокрема визнання незалежності Косово. Для Сербії це питання є надзвичайно важливим і чутливим, тому підтримка з боку Росії, яка не визнає незалежність Косово і використовує своє вето в ООН для захисту інтересів Белграда, є стратегічно важливою для країни. Проросійська орієнтація Сербії також підкріплюється економічними зв'язками.
Да, мы, естественно, Заинтересованы в том, чтобы наши отношения с Сербией опирались исключительно на интересы сербского и российского народа, на интересы наших государств, которые в большинстве вопросов, в подавляющем большинстве вопросов совпадают, и которые эти отношения богаты конкретными договоренностями, конкретными проектами, в том числе в сфере энергетики.
Попри спроби влади закрити очі на проблеми, з якими стикається країна, демонстрації продовжуються і, схоже, не зупиняться, поки не будуть задоволені вимоги людей. Визначальною темою залишаються не тільки внутрішні проблеми, а й зовнішньополітична орієнтація Сербії, зокрема її відносини з Росією, які також знаходять своє відображення в протестах. Паралельно з протестами у Сербії акції також спалахнули і в Угорщині, там вимагають відставки проросійського президента Віктора Орбана. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.